Слава Україні! Сьогодні говоримо про мирні переговори. В студії я, Олег Курейба, на скайп-зв'язку кандидат політичних наук Богдан Ференц. Богдане, слава Україні! Які мирні перемовини нам пропонують країни?
Ну, є різні підходи різних країн. Не сказав би, що вони нам вже щось конкретно пропонують, просто да, та ж сама Туреччина пропонувала свій майданчик і там в перші місяці повномасштабного вторгнення для тих чи інших консультацій. Потім почалися ініціативи з боку інших країн, так як на полі медіаційному, скажімо так, в принципі, не було країн західних, як це було після 2014 року, після незаконної анексії Криму і вторгнення Росії на Донбас, тоді якраз західні країни, там Німеччина, Франція, відігравала провідну роль в медіації. А зараз контекст змінився в російсько-українській війні, тому, в принципі, на поле медіаційне намагаються заходити інші країни. Бразилія там своєю ініціативою, Китай такий досить загальний свій, я б не сказав, що це навіть план, своє позиціонування висловило. Тому, ну, поки що зарано, як на мене, говорити про конкретику в контексті тієї чи іншої країни, яка конкретно пропонує Україні там своє бачення, а це більше робиться на загальний обговорення, на загальне, для того, щоб безпосередньо зрезонувати і спробувати, як мінімум, заявити про своє бачення контексту російсько-української війни. Ми маємо своє позиціонування, свій мирний план щодо досягнення справедливого миру. І найважливіше, щоб більше країн долучалося якраз до цього, а не до тих якихось інколи сумнівних пропозицій, які лунають від країн, які або не завжди в контексті, або переслідують, так скажемо, свої цілі, які частково можуть синхронізуватися з позиціонуванням держави-агресорки Росії.
Який план мирних переговорів бачить Україна?
Ну, Україна висловлює, да, так званий мирний план з 10 пунктів, про який зазначав і президент України Зеленський. Зараз безпосередньо в Саудівській Аравії обговорювалися ці пункти мирного плану. Вони включають, до речі, як пріоритетніші питання виведення російських військ з території України, да, відновлення суверенітету, територіальної цілісності і всього, що пов'язане, да, з агресією Російської Федерації до кордонів 1991 року.
Також питання, які стосуються покарання винуватих за воєнні злочини, але й інші пункти суперважливі, які також включають зацікавлення з боку інших країн. Це, в першу чергу, ядерна безпека, це продовольча безпека, це, знову ж таки, екологічні питання, які, на жаль, виникли, і загрози з російською агресією. Тому обширний план, який ми пропонуємо для того, щоб дійсно справедливий мир було досягнуто.
Як ви думаєте, за яких умов Україна сяде за стіл переговорів? І коли це буде?
Це досить складне питання. Тобто я вважаю, що контекст і етапність російсько-української війни, вона змінюється, і зараз поки зарано чітко визначати умови, за яких Україна буде сідати за стіл переговорів, але я впевнений, що вони будуть для нас мають бути максимально сприятливими. Так? І чим, так скажемо, більше коаліція формуватися буде навколо, ну, крім західних країн, а ще й країни іншої географії. Чим більше ця коаліція буде, тим буде, так скажемо, легше досягати справедливого миру. Над цим ми працюємо, і зараз важко мені сказати, що ми десь на етапі якогось досягнення моменту тих чи інших консультацій. Війна триває, на жаль, так, активність бойових дій також. Тому, ну, тут комплексне і складне питання, тобто я прогнозую, що поки війна буде розтягуватися в часі.
Наскільки буде розтягуватися війна, за вашими прогнозами?
У вас сьогодні такі суперлегкі питання. <laughs> Я не даю я не Нострадамус, щоб сказати, там скільки тижнів, як деякі там експерти казали, чи місяців, чи років. З перших днів повномасштабного вторгнення, по моїм відчуттям внутрішнім і по там досвіду, аналізу, так скажемо, новітніх конфліктів регіональних, я відчував, що війна затягнеться, на жаль, надовго, тому що є контекст як і російсько-української війни, так і є контекст геополітичний, коли, да, полюси, так скажемо, сили конфронтація між Російською Федерацією, державами-членами НАТО, західними державами посилюються. І це все впливає також на завершення російсько-української війни, на те, яким чином вона, ну, тобто, да, яким чином безпосередньо ті чи інші консультації можуть відбуватися. Тому тут ми маємо зараз працювати дійсно над спільним спільними діями з нашими партнерами, тому що максимально впливово в цьому всьому процесі і значимо це дійсно той героїзм наших військових на фронті, які безпосередньо визначають висхідні позиції до майбутнього.
І ще про президента, про Зеленського. Раніше його така, як на мене, нахабність була виправданою, так? Зараз багато експертів кажуть про те, що вона не є виправданою і треба діяти більш дипломатичніше.
Ну, я не хотів би там аналізувати, в кожного лідера своя поведінка, да, і в дипломатії вона також має місце, але ну, контексти також видозмінюються. Я б сказав, настирність наша дипломатична, вона давала свої результати і, скоріш за все, ну, не скоріш за все, а точно продовжує давати свої результати. Тому подекуди потрібно її проявляти однозначно для того, щоб наші партнери, ну, як мінімум, Україна була на порядку денному в пріоритетних питаннях, тому що підтримка військова, фінансово-економічна, вона вкрай важлива для нас протистояння російській агресії. Активність якраз на дипломатичному, політичному напрямку, на найвищому рівні, вона дає в першу чергу результати. Але, знову ж таки, контекст змінюється, тому що війна розтягується в часі. Партнери подекуди перефокусовують свою увагу на внутрішньополітичні свої виклики, також відбуваються там вже передвиборчі процеси. І тут важливо, ну, розуміти контекст також тієї чи іншої країни, тих чи інших політичних сил, вибудовувати з ними сталі коаліції і таким чином убезпечувати себе від якихось різких змін, які можуть відбуватися в тому чи іншому напрямку. Тому ну, варто відчувати, розуміти, як геополітично змінюється ситуація, але в той же час мати свою чітку і тактику, і стратегію, як досягати результатів безпосередньо у двосторонньому форматі співробітництва з тією чи іншою країною, так і у багатосторонньому в контексті нашого вступу в Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс.
Що ж, я дякую вам. Слава Україні!
Да, героям слава. До побачення.
Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте.